Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – з чого починається гарний день. Сьогодні я прокинулася, подивилася на сонечко та й замислилась. Цікаво, а з чого починається новий день? Діти, як ви думаєте, з чого ж починається новий день? Все вірно, із сонечка, умивання, сніданку. Але давайте подумаємо, якими словами ми визначаємо прихід нового дня. Так, ми бажаємо всім, кого ми зустрічаємо, доброго ранку. Давайте пригадаємо, якими словами зустрічає вас зранку матуся, бабуся, тато. Коли приходите до садочка, що ви говорите друзям, вихователеві? Так, ви говорите доброго ранку, добрий день, доброго здоров'я, вітаю вас, друзям привіт. Всі ці слова в народі називають чарівними. А чому? Хочете дізнатися? Послухайте уважно оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Скажи людині здрастуйте». Лісовою стежечкою йдуть батько і маленький син. Довкола тиша, чути тільки, як далеко десь стукає дятел та лісовий струмочок дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся з ціпком. «Тато, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. «Ось як ми зустрінемося з нею, ти скажи їй одне однісіньке слово «Здрастуйте». Навіщо їй казати це слово, дивується син. Вона ж зовсім незнайома. А ось зустрінемося, скажемо їй це слово, тоді побачиш навіщо. Побачиш, що станеться. Ось і бабуся. «Здрастуйте», каже син. «Здрастуйте», каже батько. «Здрастуйте», каже бабуся і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося. Сонце засяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легкий вітерець, і листя заграло, затремтіло. В кущах заспівали пташки, раніше їх не чути було. На душі хлопчика легко-легко стало. Чому це воно так? Питається син. Бо ми сказали людині «Здрастуйте». Вам сподобалось оповідання? А як воно називається? Про кого йдеться в оповіданні? Що сказав батько сину? Чи послухався його син? Як змінилось все навколо подорожніх? А як можна назвати людей, які при зустрічі вітаються? Правильно, вічливими, чемними. А скажіть мені, будь ласка, які слова ви вважаєте вічливими?
А як ви думаєте, чому навчає нас ця казка? Так, вона навчає нас, що завжди треба бути чемним і ввічливим і до людей, яких ми знаємо, і до незнайомців. А давайте за змістом казки придумаємо приказку. Наприклад, чемним будь, привітатись не забудь. Або той, хто вітається, чемним називається. Добре подумайте і придумайте свою приказку. Молодці, дітки! Дякую вам за заняття. Будьте завжди чемними і ввічливими. На все добре!